Наступний крок – перемістити рулети із цих кастрюль в ці кастрюлі. Далі почнемо заливати їх бульйоном, використовуючи сіта і марлю. На цьому етапі треба просто накрити все це кришкою і дочекатись, поки закипить. Тож наступний етап – відділити чашу, охолодити його, а також окремо охолодити рідину від чашу, для того, щоб ми могли його нарізати. Ось охолоджений чашу, ось охолоджений соус. Далі нам треба процідити цю рідину через марлю. Наступний крок – це консервація чашу. Зараз ми завакуумуємо ці рулети разом з соусом. І він готовий до того, щоб жити далі своє краще життя, поки ми його не з'їмо. Ми використовуємо два стану цього рулету. Перше – це слайс, який ми розігріваємо. Він вже готовий. І обрізі чашу, які ми розігріваємо разом з соусом.